Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний і функціональний чохол, який забезпечує захист, комфорт і зручність у використанні. ArmorStandart Unit Stand. На прикладі такого чохла для iPhone 15. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Він виконаний із поєднання міцного матового полікарбонату та еластичного силікону, що дозволяє йому ефективно протистояти ударам, подряпинам і іншим механічним пошкодженням, не обтяжуючи пристрій. Прозора задня панель підкреслює оригінальний дизайн смартфона, залишаючи його впізнаваним, а матове покриття додає стилю та допомагає уникнути появи відбитків пальців. Завдяки щільній посадці чохол ідеально повторює форму пристрою, не створюючи зайвого об'єму. Однією з ключових особливостей цього аксесуара є відкидне кільце на задній панелі, яке виконує дві корисні функції. Воно дозволяє надійно утримувати смартфон в руці, зменшуючи ризик випадкового падіння, а також слугує зручною підставкою для перегляду відео, причому як горизонтальних, так і вертикальних. ArmorStandart Unit Stand підтримує MagSafe, що забезпечує стабільне магнітне з'єднання з зарядними пристроями та аксесуарами без необхідності знімати чохол. Конструкція передбачає точні вирізи для всіх роз'ємів, мікрофонів і динаміків, а кнопки закриті чутливими дублікаторами, які зберігають їхню тактильність і захищають від пилу. Для додаткової безпеки смартфона передбачені захисні борти навколо дисплея та блоку камер, що запобігає появі подряпин при контакті з плоскими поверхнями. Замовляйте ArmorStandart Unit Stand в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.